Пані Ольга з Миколаєва. Жінку давно турбував кульшовий суглоб лівої ноги. Нестерпні болі, обмеження рухів значно вплинули на якість життя. У рідному місті жінки отримати штучний суглоб можна лише за великі кошти. В Мукачеві ж пацієнтці зробили заміну абсолютно безкоштовно.
Саме в місті Мукачеві знайшлась така можливість отримати безкоштовну допомогу, бо саме тут змогли створити такі умови, де б люди безкоштовно лікувалися, отримували безкоштовну допомогу медичну різного рівня. Тому я надзвичайно вдячна долі, що мені така допомога тут була оказана.
Нагадуємо, можливість отримати безкоштовні штучні суглоби є в жителів Мукачівської територіальної громади, а від початку повномасштабної війни і для внутрішньо переміщених осіб, що офіційно зареєстровані в нашій територіальній громаді.
Мені дуже приємно, що я потрапила до рук професіоналів височайшого рівня, я повторюсь, і до того ж людей небайдужих. Мені робили операцію лікарі, це команда лікарів, хірургів, ортопедів. Це Мирослав Гаврилович Гавришко, Білоус Дмитро Ігорович, Пацьо Василь Васильович. Вони зробили все надзвичайно швидко, чітко, ясно. А також реабілітолог Ганна Васильівна Кравчук. Весь медичний персонал, всі лікарі, які мене відвідували, і ендокринолог, і терапевт, і кардіолог, всі-всі, кожні на своєму місці оказували надзвичайно професійну допомогу, уважні, чіткі в своїх діях, доброзичливість. Це перше, що я побачила в очах лікарів. А знаєте, як це обнадійливо для людей, які бояться операції і бояться змін. А я звичайна людина, тому я дуже вдячна всім.